Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми зануримось у світ фантазії та створимо щось чудове власними руками. У цих мушлях живуть равлики з казкової країни, але вони сховалися, бо бояться показатися, якщо не бачать дружних створінь. Тож ми з вами сьогодні будемо ліпити друзів для наших равликів. Погляньте, якого равлика зліпила я. Давайте розглянемо, з яких частин він складається. У нього є мушля та тіло. Подивіться, у равлика довге тіло. Воно гладеньке, витягнуте, схоже на ковбаску. Один кінець тіла трохи піднятий – це його голівка. На голові два вусики, а на кінчиках вусиків оченята. Вусики тоненькі, маленькі палички, а оченята схожі на кульки. У равлика на спинці є мушля, вона кругла і закручена, як спіраль. Зверніть увагу, равлик зроблений з кількох кольорів пластиліну. Тіло одного кольору, мушля іншого. За бажанням можна прикрасити мушлю крапочками або смужками, щоб зробити її цікавішою. Підготуйте все необхідне для роботи та починайте ліпити разом зі мною. Спочатку зліпимо тіло. Для цього візьміть шматочок пластиліну жовтого кольору, добре розімніть його в руках, а потім коловими рухами рук скочуйте кульку. Далі прямими рухами рук розкачайте ковбаску. Зверніть увагу, що з одного краю вона має бути тоншою трішки, а з іншого товщою. Таким саме чином ліпимо ковбаску із червоного пластиліну, але вона має бути довшою, ніж жовта. Тепер, починаючи з більш тоненького краю, вузенького, починайте скручувати спіралькою нашу ковбаску так, щоб вийшла мушля для равлика. І можна її причепити, притискаючи пальчиками до тіла. Товщий край тіла підійміть трішечки вгору, це голова равлика. Далі на голові ставте дві палички, ріжки, на яких будуть оченята. Відщипніть два маленьких однакових шматочки білого пластиліну і коловими рухами пальчиків зробіть із них кульки. Це очі. Таким саме чином із синього пластиліну зробіть зіниці. Розмістіть оченята на ріжки.
Тепер нашим равликам не так самотньо, у них з'явились нові друзі, з якими вони можуть грати щодня. На цьому я з вами прощаюся і кажу вам до нових зустрічей!